Зараз ви бачите картинку з iPhone одинадцять. Ось він гарненький, червоненький. дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. Минуло вже більше п'яти років, і цей телефон до сих пір можна зустріти серед друзів, людей, навіть в продажу в магазинах. І знаєте що? Він навіть все ще виглядає актуально. Ось самі подивіться, вам нічого не нагадує? У дві тисячі дев'ятнадцятому році Apple ну буквально вдарила в саме серце. Доступний iPhone, але з усім тим, що потрібно більшості користувачів. Подвійна камера, новий чіп, кольоровий гарний корпус і нічний режим зйомки. І загалом він виглядає сучасно. Та й давайте чесно, тоді багато хто сміявся з плитки на задній кришці, а сьогодні це стандартний дизайн, і ніхто навіть не дивується. Причому я постійно про це кажу, це не тільки з одинадцятим айфоном. Спочатку всім нічого не подобається, а потім, будь ласка, не змінюйте. Ну як так? Тож, у цьому огляді ми трішечки зануримо у ностальгію і перевіримо, чи витримує одинадцятий iPhone випробування часом у дві тисячі двадцять п'ятому році. Порівняємо камери, скачаємо нову iOS двадцять шість та пограємо у важкі ігри та дізнаємось, чи можливо жити з одинадцятим iPhone у дві тисячі двадцять п'ятому році. Комплектація. Почнемо з того, що ж йшло у дві тисячі дев'ятнадцятому з одинадцятим iPhone в коробці. Відкриваєш, і там не просто телефон та кабель. Тоді ще клали зарядний блок на п'ять ват. Так, повільний, але він був. Зараз це звучить як фантастика, але навіть і таке було. AirPods із роз'ємом Lightning і навіть наклейки з логотипом Apple. Звучить як щось нереальне на сьогоднішній день, відчувається як розкіш, з новим iPhone сімнадцять такого не буде. Але, ну, це, звичайно, якщо ти береш телефон новим, а його ще й спробуй знайти новим. SKAYUA, до речі. А так, загалом їх просто мільйони в б В сегменті, які хочеш можна обрати. У мене якраз теж такий варіант, був у використанні, і це помітно, є коцки, але звичайно, що це закриється чохлом, тому навіть гарний червоний колір тут не сильно грає роль. До речі, ці AirPods до сих пір можна побачити у людей на вулиці, ну або в Тіктоці, і причин їхньої популярності доволі багато. По-перше, це топові наушники з класним звуком, і головне, з нереально крутим мікрофоном, заради якого якраз більшість і купляє ці навушники. Так і ще можна банально приписати до моди. Колись епловська реклама iPod була повністю побудована на їх символі, тому дійсно це крута річ навіть на сьогоднішній день. Ах да, вони ще й не розряджаються. Дизайн! А тепер одне з найцікавіших. Це дизайн iPhone одинадцять. Це був iPhone з величезною кольорною палітрою. Червоний Product Red, ніжно-зелений, жовтий, фіолетовий, чорний та білий. Apple зробила телефон максимально яскравим. І це якраз і почало цю протилежність від Pro-версій, коли прошки максимально серйозні, а звичайні версії мають набагато цікавіші кольори. І не в останню чергу якраз через це iPhone одинадцять став більш таким народним. Він виглядав живо, не так нудно, як деякі конкуренти. Візуально він відразу впізнаваний, що це iPhone. Легендарний чубчик на місці, алюмінієві рамки, глянцева скляна спинка. Дивіться, як вона може, до речі. Ну і тут якраз оці очі, які зроблені з камер у квадратному блоці. Колись це було смішно, виглядає як плитка для варки, і взагалі хто як це тільки не називав. Зараз же дивишся, Звичайний iPhone, нічого дивного. Знову ж таки, iPhone шістнадцять доволі сильно схожий ззаду, тож більшу проблему створює телефон спереду, а саме його рамки. І можу сказати, що це дійсно б'є в очі. Але нагадую, не так скоро йому буде сім років. Йому скоро в школу можна буде йти. І коли ти знаєш цю інформацію, тримаєш її в умі, ну вже й не так і заважає. Ти розумієш, що він старий, він дешевий, і це не визиває такі емоції, як iPhone шістнадцять і, наприклад, котрий в три рази дорожче і не сильно далеко йшов від одинадцятки. Також зі старого тут Lightning. Далеко не для всіх це проблема, бо його не так давно прибрали, але факт є факт. Цей інтерфейс вже не є актуальним. Але сам телефон, він виглядає актуально. Я маю на увазі, скоріше, він не виглядає як динозавр, як ес і три, наприклад. Тут є класне слово, яке це все опише. Прийнятно. Програмне забезпечення. iPhone завжди був цікавий не тільки hardware характеристиками, а ще й софт, а саме iOS, а саме те, як довго Apple підтримує свої пристрої. І ось iPhone одинадцять, він колись вийшов з iOS тринадцять у дві тисячі дев'ятнадцятому році. І що ви думаєте, в дві тисячі двадцять п'ятому він досі отримує оновлення вже аж iOS двадцять шість. шість років апдейтів, якраз саме час згадати, що андроїди тільки зараз до цього дійшли. І почну з актуальної на сьогоднішній день iOS вісімнадцять. І вона працює взагалі без питань. І це дивує мене найбільше. Бо очікую, що він буде працювати якось так. Бо коли насправді все чудово, звичайно, що іноді лаги бувають, але це далеко не те, що буде тебе турбувати, бо це банальна рідкість. Також тут немає деяких фішок, а саме штучний інтелект від Apple, але наче їм хтось і в новинках користується, тому тут загалом погода не змінюється. Але якщо ну дуже хочеться скористуватись новими технологіями, то компанія Google про нас подбала. Качаємо Google Фото і вуаля! Тепер можна видаляти або додавати об'єкти на фото, або якщо потрібен асистент, качаємо Google Gemini або Gemini, і ось вам розумний співрозмовник. А про ChatGPT я взагалі мовчу. Коротше, найкрутіші ей ай функції доступні навіть на ньому, тому класно. І це ще не все. iOS вісімнадцять – це не остання iOS, яка буде на цьому телефоні. Новий Liquid Glass буде доступний на ньому зовсім скоро, для всіх, звичайно. А так зараз вже є сьома бета, і я вирішив її встановити, подивитись, як там життя. Чи є воно взагалі? Звичайно, це ще не зовсім реалістичний тест, але загалом працює норм. Чому норм? Тому що фрізи стали зустрічатись частіше. І це якби по зрозумілим причинам. Я впевнений, що кількість потужності на ці всі ефекти скла витрачається більше, ніж суперкомп'ютер НАСА міг видати під час польоту на місяць. Тим не менш, телефон все ще відчуває себе бодро. Чи рекомендував би я переходити на нову версію? Не дуже, бо невідомо, як буде на релізі. І якщо буде так само, як зараз, то краще все ж таки залишитись на вісімнадцятій, почекати, поки буде постабільніше. В іншому випадку, якщо одразу все буде чудово, цілком вірогідно, що стане ще трохи краще, і перехід вже буде набагато приємніший. Бо виглядає воно дуже гарно. Це два різних світи. На новій iOS ще менше згадую, що це так-то одинадцятий iPhone, йому знову ж таки вже сім років скоро буде. Characteristics. Тепер давайте згадаємо, що ж під капотом у цього старичка. iPhone одинадцять працює на чіпі ей тринадцять Bionic. І це так-то, ну не просто якийсь там процесор, це для свого часу був монстр. Що так-то помітно, особливо враховуючи, як він працює на сучасній о ес. шість ядер сі пі ю, чотири ядра, чотири гіга і Neural Engine восьмиядерний, який тоді здавався космічною технологією, і був тільки третій рік. Ну і як в дві тисячі дев'ятнадцятому він себе показував дуже кльово, так і в двадцять п'ятому він до сих пір все ще тягне більшість ігор та програм без особливих проблем, але про це вже пізніше у тестах. Оперативки тут чотири гігабайти, що за сучасними мірками вже маловато. Тут вже спасає оптимізація iOS, а от вбудована пам'ять тут від шістдесяти чотирьох до двохсот п'ятдесяти шести. І якщо шістдесят чотири гігабайти, то iOS вже не спасе. І вже залежить, який ви знайдете на ринку б В варіант. У мене сто двадцять вісім гігабайт, і разом із скаченим Геншином і усіма програмами у мене ще залишилась половина. Використано всього п'ятдесят дев'ять гігабайт, але, звичайно, галерея тут пуста. Тому варіант на шістдесят чотири доволі незручний. Тут вже підійде купити iCloud всього за два долари в місяць, і це вже частково вирішить цю проблему. Екран шість і один дюймів, Liquid Retina ай пі ес з роздільною здатністю тисяча сімсот дев'яносто два на вісімсот двадцять вісім пікселів ейч ді. Так, це не OLED, і чорний тут більше сірий, але картинка так-то все одно якісна, просто тут чорний так собі. Сам екран крутий, і його мінуси не такі помітні, і це така сама ситуація, як і з планшетом Xiaomi, огляд на який був не так давно. OLED це не прям те, що було потрібно, просто це залежить від бюджету. І цей телефон має крутий екран. Просто він старий. Це мені нагадує, як до сих пір купляють старі на БВ ринку монітори від Apple. У них стара матриця, старі технології, але сама картинка все одно якісна. Тому, незважаючи на старість, люди все одно обирають. Звук стерео, є Face ай ді, який працює швидко. І навіть дві камери, чого немає у iPhone шістнадцять і, тому їх і протестимо. Камери. Подвійний модуль, основна на дванадцять мегапікселів і ультраширока на сто двадцять градусів. У дві тисячі дев'ятнадцятому це був прорив. Перша бюджетна модель отримала майже про можливості. З'явився і нічний режим, і хоч сьогодні ти цим нікого не здивуєш, але тоді, тоді це було круто, а результати до сих пір, як я і кажу, виглядають прийнятно. І все одно важливо, щоб було якомога більше світла, а то прям, ну, дуже погано буде. Загалом деталізація на рівні, кольори приємні, а в деяких умовах він знімає так, що різниці з сучасними телефонами вловити важко. І з відео вже не так все чудово, але в будь-якому випадку прийнятно. Тепер щодо продуктивності. а тринадцять Bionic все ще запускає важкі ігри, типу Genshin Impact чи Call of Duty Mobile на високих налаштуваннях. Так, еф пі ес може просідати у найгарячіші моменти, і нагрів корпуса ніхто не відміняв, але грати загалом комфортно. У тестах Geekbench він, звичайно, відстає від сучасних телефонів, але враховуючи тести, І по відчуттях загалом цього з головою вистачає, бо найголовніше інтерфейс у щоденному використанні виглядає плавним, без відчуття, що це пенсіонер. Висновки. Опа. iPhone одинадцять – це такий цікавий феномен. Телефон, якому скоро сім років, але він до сих пір тримається на плаву. Дуже велика кількість людей користується їм до сих пір. Камери не флагманські, але достатньо для фото. Потужність так, не топ, але тягне більшість ігор і легко справляється з буденними задачами. Батарея, ну, не рекорд, але на день вистачає. І тепер цікаве питання. Чи варто купувати iPhone одинадцять сьогодні? Ні. Але якщо ви шукаєте максимально дешевий вхід в світ Apple, то так, це вже і не такий поганий варіант. На Б В ринку їх повно, мільйони, ціна смішна в порівнянні з сучасними айфонами, а виглядає він все ще прийнятно і по характеристиках все ще прийнятно. І звичайно, якщо ви хочете довгу підтримку, нові фічі і кращі характеристики, то треба вже дивитись на щось новіше, але воно і буде дорожче. iPhone одинадцять – це вже легенда. Він став тим самим першим айфоном для багатьох і до сих пір може стати першим айфоном для вас. Якщо ж тобі сподобався цей iPhone одинадцять, то купити його вигідно можна в нашому магазині SkyStock. Посилання залишу в описі цього відео. Дякую тобі за перегляд. Тицій вподобайку, якщо відео тобі сподобалось, підписуйся та до зустрічі!